Вітаю, любі мої. Тему ви читали, як повернутися до здоров'я, якщо ви його втратили. Це я буду розповідати з досвіду своєї, свого життя, свого, своїх досліджень і те, що я скомпонував у вигляді системи Расулова, яку я репрезентую або презентую. Можливо, не так, як хотілося б багатьом, як вони, верніше, це бачать, але це вже інша тема. А сьогодні ми повертаємося до здоровенькі були. От мені дуже цікаво, що люди не хочуть думати над тим, що вони кажуть, що вони промовляють або що вони чують. Чому здоровенькі були? І що це таке? Зараз я вам розповім про визначення, для того, щоб ви розуміли глибину суті цієї проблеми або цього явища. Тобто здоровенькі були – це традиційне українське вітання. Це бажання бути здоровими тим людям, з яким вони зустрічаються. До речі, дуже цікаво, що на зворотній бік ви можете почути будь-які відповіді, але класична відповідь української мови – це «Слава навіки» або «Слава Ісу». Більше це відноситься до Західної України, а не до центральної частини або, або східної. Але при цьому, якщо ми кажемо про традиційне українське вітання, це побажання здоров'я. Для чого люди вітаються? І в чому сенс цих слів? Воно має настільки глибини, настільки, настільки енергетичні, енергетичні коріння, що не зрозуміти цього неможливо. Коли ви бажаєте здоров'я іншій людині, пам'ятаєте, да? Посміхнись і посмішка верне, повернеться. Тобто, коли ви бажаєте здоров'я людині, до вас повертається така ж сама, таке ж саме побажання. Якщо не відповідно від цієї людини, тому що ви можете зустрічатися з різними людьми, і в більшості випадків навіть просто пронесена, промовлена така відповідь надасть вам вже натхнення. Тому і наші пращури привіталися. Моя бабця завжди казала, якщо, говорить, людина іде тобі на зустріч, привітайся будь-які, це з маличку. Чому? Тому що ти відправляєш те, що в тебе лежить на серці. Ти відправив, яка би реакція не була, все рівно ти всесвіт вже відправив такий запит або таке побажання, ти додав добра людям, і люди зазвичай, люди, я кажу опять про людей, і люди зазвичай вам відповідять відповідно.
Як би не, не, не звучала відповідь традиційна або нетрадиційна в цьому випадку, говорить, ви все рівно будете мати тільки одну, одне таке зустрічне побажання від іншої людини, а значить, що у вас буде закрита е, і сформована е, е, відповідна реакція від Всесвіту. Тому, говорить, привіт, вітайтеся обов'язково. До речі, говорить, слово вітання йде від латинської віта або віталій, <clears throat> що знає життєдайний, або життєрадісний, або життєвий, або те, той, хто, над, хто дає життя. Чому е, більшість людей, у нас, пам'ятаєте, було якийсь е, час, коли називали всіх Віталіками, Вітами, Віталінами, е, тому що деякі люди зрозуміли, що коли ти навіть називаєш свою дитину по імені, ти маєш вже е, оце, е, оцей термін, термінологію бажання життя, у вас воно вже є всередині. І ще один нюанс, який полягає в тому, кому треба вітатися першим. Ну, от, е, я піду від зворотнього, е, що моя бабця казала, що вітається перший той, хто бажає добра і здоров'я, злагоди іншим, і е, більш вихована людина. Якщо ми беремо просто етикетну форму, тобто форму етикета, яка е, запротокольована, і вона е, має на дипломатичних рівнях або в культурному середовищі, то там вітається завжди чоловік, якої би статі, якої посади, яких би, якого прошарку він би не був, він вітається першим до жінки. І я розумію, що зараз тут якусь гендерну політику придумали, ще якусь е, дурню, говорить, ще фемінізм сюди засандалили, матріархат, говорить. Ну, в общем, люди такий капусняк роблять, що це е, жахливо. Е, вітаються, тоді беремо за визначення, що вітається першим той, хто більш вихований, або е, за протокольною формою вітається перший чоловік. До будь-якої жінки, до будь-якої людини. Е, молодші вітаються перші, е, старші вітаються на зустріч, а як японці, з якими я е, плідно співпрацював, е, то там е, вітаються всі. І саме головне, вони ж вітаються ще з поклоном, тобто вони вітаються отак, і індуси так вітаються. І це теж ще один е, приклад того, що не тільки ми такі з вами, українці, щирі, щирі або життєдайні. І е, у всьому світі це було в свій час, поки оце от дурню ту не зарядили нам на зустріч, тому що кожен сам по собі. Ні, не кожен сам по собі. Ви, ми живемо в суспільстві. А в суспільстві ми маємо з вами можливість жити разом. І це є необхідність така.
І це необхідність, говорить, і у вас, і у мене, і у сусіда, і, і тих навіть, кого ми не любимо, або хто нас ненавидить, вони все рівно вдома вітаються, вони все рівно вдома щирі, вони все рівно вдома. Я казав, у мене один проповідник, каже, ви ж навіть якщо дуже злий, да, вдома ви собі своїй дитині змію не дасте. І знаю, коли він попросить хліба, а це в Біблії прописано, не дасте йому камінюку. От, говорить, от ми так от глибинно зараз роздивилися перший формат фрази «здоровенькі були». Тепер друге, переходимо вже до другої частини. Як повернути собі здоров'я, це відповідь, така коротенька у мене сьогодні буде тема, тобто розкриття теми, як повернути це здоров'я. Всі ми від Творця, да? Вже не будемо розповідати про атеїстів і про воїнствуючий чи комуністичний атеїзм, всі від Творця по образу і подобію. До речі, в російській мові теж, чому буду казати про російську мову, тому що слав'янство, слав'яни, вони пов'язані всі такими ведичними основами. В ведичній основі, тобто відуни, да, ведающая мать, у ведичній основі завжди є розуміння добра. І це розуміння добра і побажання цього добра оточуючому вас всесвіту, оточуючому суспільству, надає можливість зробити такий енергетичний собі ковпак, такий там егрегор, в якому знаходяться тільки і виживають тільки ті люди, які зичать один іншому добра. І такі вібрації, вони високі, ці тонкі вібрації, вони надають можливість людям спілкуватися на одній хвилі. А якщо, говорить, у вас ви входите на одну хвилю або входите, або вібруєте на одній частоті, виникає явище резонансу. Або, говорить, ви знаходитесь в тому егрегорі, в якому інші не виживають. Тобто там не будуть виживати люди, які не зичать вам добра, які, говорить, хочуть знищити вас, які хочуть надати вам проблем або ще е, вбити на смерть. Тобто такі люди просто не будуть виживати в цьому середовищі. Так от, повертаючись, як повернути здоров'я, я можу вам сказати, що це робиться через образ. Образ. Да? По образу і подобію ми створені Творця. По образу і подобію. І тому е, ми не народжуємося злими. Е, ми народжуємося з тими, хто хоче надати іншим е, Оцю теплоту, оцю енергію добра, будування, турботи. Тобто ці оці речі йдуть по образу і подобію. Бо Господь у нас який? Люблячий. Ну, байдуже, як ви називаєте це. Абсолют, енергія, Господь, Всевишній. Там, е, вже давно доведено, що ми не самі знаходимося на цьому світі. І нам треба просто розуміти і виходити на розуміння всередині собі. Тобто на підсвідомості ми це знаємо, тому ми не робимо зла в більшості випадків. Ну, якщо ви просто берете аналітику, двадцять чотири години на добу ви знаходитесь, передивіться, як ви навіть ставитесь тоді, оці незадоволені, як ви ставитесь до, до ближчих своїх, як ви ставитесь до родини, до дітей, до онуків, як ви ставитесь до товаришів, до друзів. І ви побачите, що більшу частину доби ви добра, файна людина. Навіть коли у вас є якесь, від вас іде якийсь негатив або злоба, це обмаль часу. Тобто, якщо брати двадцять чотири години на добу, то десь приблизно ви можете зриватися там, хто від десяти до двадцяти хвилин, ну, там, півтори години я теж чув, бувають такі речі. Зміна відбувається тільки тоді, коли ви переходите в політичний простір або в простір війни, протистояння. Там може відбуватися по-іншому. От як зараз у нас дев'ятий рік іде війна, і е, от там, говорить, іде та запуск, говорить, відбувся ті, тих, е, тих, як би їх назвати так, щоб це було і толерантно, і файно, і дійшло до пересічного. Ви зайшли на територію того болота, де точно е, не світить сонце, де е, точно немає радощі, де точно чого немає. Але навіть нагадаю, на болоті є е, лілії, да? Тобто, фарби яскраві, так якщо роздивитися це, і там теж буває. Так от із темряви виходить світло, і світло, говорить, з'являється темрява. Е, зараз ми повинні очистити свою країну, очистити себе і пройти через цей шлях перешкод, знищення темряви до світла. І ми вже йдемо цим шляхом. І вже Україну фактично не зупинити. Як і кожну людину, де в якому світі би вона не знаходилась, на якій би мові вона не розмовляла. Тобто є такі ж люди і в Індії, і в Китаї, і в Японії, і в Америці. Тобто всюди вони є. А е, нагадую завжди свою бабцю, вона казала, тобто, якщо б люди були злі або зло би перемагало, то всесвіт вже би закінчився. А він не закінчується, він якраз робить розбудову. Так от, через образ. Що таке образ? Це вид або облік. Е, і в повному знанні, е, філософському такому розумінні, е, це є така презентація, репрезентація себе е, як образа і подобія. І е, ми маємо якраз ті речі, які У нас зустрічаються щоденно, у нас зустрічаються, і ці щоденні речі, це і є побут. Побут. Щоденно, говорить, ми маємо образ, і цей образ у нас є постійно. От такий, от такий от вам я розповів, розповів таку абетку, звичайно. До речі, ще нагадав, що Віта або Віталій – це від бета, тобто друга буква в нашій абетці, і це життя. Пам'ятаєте, да? Ну, це добре. Так от образ. Що раджу? По своїй системі я дуже багато провів досліджень, і коли ви бачите себе здоровою людиною, навіть якщо ви ніколи не були, ну а я е, не вірю в те, що ви ніколи не були здоровими, інакше ви не досягли би свого віку. От ми вчора були у академіка, е, він запрошував нас до себе в гості, йому вісімдесят шість років, відома людина, е, така талановита, яка досягла неймовірних е, висот у науці, яка здолала тринадцять видів онкології. Це Юрій Павлович Батулін, відоміша людина і постать в Україні. Через його руки проходили тисячі, десятки тисяч людей, які якраз знайшли себе. Так от він робив, робить це досі безконтактним методом. Уявіть собі, говорять, у вас там якась саркома Капоші, це те, що ну, дуже швидкий такий рак, це місяць-два, і все, людини немає, тобто згорає людина, а він це зупиняє, тобто і робить це, і демонструє, і навчав, що саме головне в свій час. Що ви думаєте? Викладав в інституті онкології, викладав, говорить, на всіх медичних е, е, рівнях, і при цьому його е, все рівно не, не, не чули. Тобто ті ж лікарі, які вмирали після того, після цього раку. Тому що, говорить, їм система вдовбала, що треба там хімія, лучова терапія, і ще там якісь пігулки, уколки і все інше. А я нагадую, що в природі таких речей не існує. Ні у собак, ні у кішок, ні у слонів, ні, ні у кінгуру, говорить, немає лікарень, і вони, говорить, лікуються абсолютно природнім, природнім, природнім способом таким. Так от образ. Я раджу завжди на своїх тренінгах, на своїх майстер-класах, на своїх публічних виступах, я раджу завжди знайдіть, будь ласка, у себе, або представте собі, або знайдіть просто фотографію, там, де ви самі собі подобаєтесь. Байдуже в якому віці, п'ятирічна дівчинка ви були, чи там сімнадцятирічним хлопцем були, чи тут уже п'ятдесятирічна жінка чи чоловік, говорить, байдуже, там, де ви були абсолютно здорові, по відчуттях, і абсолютно щасливі, гармонійні. От оця фотографія у вас повинна бути перед собою. Організм так прилаштований і підсвідомість так зроблена, що ми зчитуємо інформацію за зразком. Чому я кажу образ по образу і подобію? Ми бачимо Творця або Господа, говорить, по тому, що прописано і написано в слові. Тобто, коли ви бачите, що говорить, Бог – це Бог, який він той, хто надає життя, а ми його сини і доньки, а своїм синам і донькам навіть злі люди не, не роблять зла, тобто все рівно йде добро, тому що, говорить, ми повинні, говорить, вирости до е, тих е, енергетичних е, поєднань один з одним, щоб ми, як моряк моряка, е, розуміли здалеку. Е, в більшості, опять же, мені от, е, закидають о том, що ваша публічність недостатня. Моя публічність достатня, у мене е, в сутках двадцять чотири години, як і у вас. Говорить, а людей у мене навіть зараз у Фенікс реабілітації з головою, ми просто не вправляємося з потоком. Тому, говорить, це йде по сарафанному радіо. І тому мені не треба бути публічним або розкручувати себе і піаритись десь в якихось інстанціях. Все, раджу вам, говорить, це зробити. До банальності, просту річ. Знайдіть собі фотографію, на якій ви здорова людина, поставте її собі і е, відзначте, відбийте собі цей образ у свідомість. Голову собі забийте там, де ви самі собі подобаєтесь. І після того, повірте мені, оця зчітка, щоденна зчітка того, яка ви була, чи які ви були тоді, і які ви сьогодні, говорить, буде приводити вас до гармонії, до ладу, до зразка. Тобто, чим вище еталон, чим вище зразок ви собі поставите, і при цьому будете ще виконувати деякі речі, ті, які у вас йдуть отут, от, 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 отут, от сонячного сплетіння, да, із анахати, із такої е, соня, сонячної чакри, е, яка дана на любов, е, любов до Всесвіту, да? Це не кохання до людини, це любов до Всесвіту, ви зрозумієте, що воно дієве, воно просто дієве. Ну і що почали, тим треба закінчувати. Здоровенькі були, це привітання, тобто бажаєте один одному бути здоровими, бажаєте від щирого серця. Навіть якщо ви на людину злитесь і ви з нею не розмовляєте, все рівно цього бажаєте. Воно повернеться до вас в десяти, тридцяти, шістдесятирічному, шістдесятиразовому відлунні. Тобто воно повернеться, це закони Всесвіту. От.
Останнє запам'ятовується, кажу, образ. Знайдіть фотографію, поставте перед собою, і поки вона не відіб'ється у вас в голові, дивіться на неї, там, медитуйте або уявляйте себе, і після того у вас буде величезне поліпшення у здоров'ї. Все, здоровенькі були, будьте, а, є і будьте. Бажаю всім наснаги, творчих, вирішення творчих всіх ваших задумок, ну і щастя.